Так, ну що ж, як ви бачите, сніг...
Бля. Братан, вибачай.
Да нічого, все нормально. Е, тож, як я і казав, все перетворилось на зимову казку. Повсюду сніг і... Чому в мене брудне авто? Щось я не зрозумів? Я щось пропустив? Тепер якби... Що, бляха? Ні, здається, з однієї сторони я б сказав, що воно тепер виглядає, не знаю, як... Як, як, як... І тепер воно виглядає просто як карбон, типу того, але, звісно, як же ж можна зрівнювати карбон та грязюку. Так, тож, давайте, так сказати, вкусимо смак нової обнови. Як я чув, багато хто казав як погані, так і дуже приємні речі, але я буду схилятись до того, що насправді любе оновлення, ну, воно прекрасне, коли люди, ну, саме які тримають проект, думають про це, і команда не просто так сидить, так сказати, на зарплаті, чекає її і нічого не робить. Це завжди дуже добре, тому що, ну, всім ж хочеться, щоб їх проект був прекрасним. Тобто він був найкращим, нові оновлення і все таке. І в новому оновленні ви можете, точніше не можете навіть, вам потрібно мити своє авто. А для того, щоб вам його помити, вам потрібно відвідати один з чотирьох пунктів, але пункти, напевно, дивно звучить. Е, краще сказати одну з чотирьох мийок, де ви можете вибрати один з двох варіантів, які я надалі покажу вам у відео. На вибір у нас є стандартне миття та мийка з твердим воском. Ну, насправді, я думаю, краще за все буде все ж помитись одразу з воском. Як ви бачите, перший варіант, той, що подешевше, він тримає, ну, авто в чистому стані, навіть не знаю, як це сказати, дві години, а інший подорожче, якраз в два рази, тримає її чотири години. Тож візьмемо його. І ось. Так, транспортний засіб помито, тра-та-та, не дочекав, але побачив на двісті сорок хвилин, що і є чотири години. І тепер наш автомобіль виглядає знову прекрасно. Тепер давайте перейдемо до ще чогось цікавого, що з'явилось після оновлення. Тепер ви маєте доступ до зимового Battle Pass. Що саме ви можете взагалі робити тут? Ви виконуєте завдання, які оновлюються кожного дня. Як бачите, мої завдання будуть оновлені через десять годин сорок шість хвилин.
На вибір, ну точніше не на вибір, а загалом ви маєте дев'ять завдань. Як бачите, щось дає вам більше ікс пі, щось дає менше. І насправді, м, ну, моя думка, треба виконувати все. Чому? Тому що, ну, всі ж хочуть пройти Battle Pass до того, про що вони, наприклад, мріяли, чи про що вони почали мріяти, коли побачили нове оновлення. Також, звісно, у нас є й магазин, в якому можна купити або ікс пі, або платний Battle Pass, або валютний ват-, Battle Pass, де можна купити автомобіль або мотоцикл. Так, я згоден, е, можливо, багато хто з вас вважає, що ціни трошки несправедливі. Але, знаєте, автомобілі тут також шикарні, і таких авто, ну, в другому місці не купиш. В автосалоні їх просто немає. Наприклад, мене дуже цікавить Регера, а, це Джеско. Джеско, вибачаюсь, ну, взагалом, Кьонігсег, вони мені дуже подобаються, це якийсь, знаєте, особливий спорткар, я б сказав. А, ну, на рахунок інших, ну, що я можу сказати, я б собі, можливо, взяв Countach, і в цілому, напевне, більш нічого. Але, знаючи мою удачу, я через відключення світла не зможу нічого взяти. Але будемо старатись, треба робити щось, щоб щось отримати. Загалом по Battle Pass, якщо швиденько пробігтись, завдання, іноді завдання не коштують того, що ви за них отримаєте. Але чим вище ви підіймаєтесь по Battle Pass, тим краща нагорода. Наприклад, тут ви вже можете отримати Volvo ікс сі дев'яносто. дев'яносто, вибачаюсь, не будемо використовувати русизми, але так, вони проскакують, ну, всі ми говоримо суржиком. Якщо дивитись на інше, як на мене, одна з найкращих це фішка, або, звісно, якийсь там одяг, ну, от бачите, можна такий сет цікавий зібрати, що тут, блять, коїться. Так, ну, коїться, як завжди, якась срака, але не будемо на це... Блять, таке слово можна було вставити, а я його забув. А, добре, продовжимо. Тут, якщо дивитись чесно, топові автомобілі, звісно, в платному Battle Pass, але якщо йти по лінії та правильно все виконувати, я думаю, за цей час якимось чином можна назбирати просто грошей. Ну, типу, як в реальному житті, так і в самій грі. Тобто, ви збираєте гроші в грі, тут, е, з-, от не пам'ятаю скільки, здається, він буде йти, а, ну ось, з шостого грудня до шостого березня. Декілька місяців є, і назбирати трошки на вихідні, коли вам дають по сто кванткоїнів за те, що ви відіграєте трошки, і просто назбирати трошки в житті. Зараз будуть свята, і, звісно, я думаю, всім будуть щось дарувати. А також, як я бачу, ось до п'ятсот є, і в цілому от перед цим трошки не кинув. Не кинув погляд. Здається, перед цим не було, але зараз не про це. Battle Pass прикольний і насправді дуже багато цікавих винагород, які будуть гріти душу. Ти будеш знати, що це щось, що в тебе залишилось після твоїх старань, тому що в майбутньому ці речі вже неможливо буде отримати. Я думаю, зараз зробимо так.
Оскільки наш шлях спочатку був до бізнесу, то нам і далі треба, ну, продовжувати це робити. Тож давайте зараз перенесемось вже до роботи, і там я увімкну. Так, до речі, поки стоїмо і чекаємо бригаду, мені насправді не так багато, здається, залишили. Ну, немало, але й не дуже багато. триста сімдесят дев'ять б'є... б'янкоматів. Угу. Банкоматів, і я зможу сам брати автомобіль, на якому буде приємно їздити. В цілому, між Ощадом та Приватом невелика різниця. Звісно, там, що йде далі, там приємніше.
Понимаю, я такая.
Не будуть грабувати і все таке, але поки я б хотів хоча б до Ощаду дойти і працювати вже в соло.
Ну, дай бог.
Ну, просто не бути ні від кого... Ці русизми, сука. Не бути ні від кого зависимим. З...
Дякую.
Завісимим. Чесно, бляха, я так часто забуваю слова, коли довго не знімаю відео, що це просто срака.
Водителей нету, я уже устал ездить. Он рыжий, иди бери.
Пум-пум-пум. Я не знаю, ніхто не бере автомобіль.
Рыжий, бери давай машину.
Давайте я зроблю це просто. Візьмемо його на дві годинки.
Ну, взяла.
І він буде... Що, він білий не буде?
Поехали, машину.
Що, а чи я не можу орендувати?
Куда? Да, давай, давай. А куда ты поехал? Ты думаешь, тебя там возьмет кто-то?
Ага, хуй там.
А що ж таке?
Да-да-да, блядь.
Чому я не можу взяти автомобіль, в мене ж є гроші?
Да, сейчас что-то найдем.
Тратити, ну...
Какую-то бригаду.
Типу, кнопка відміни працює. Так в мене є і гроші, і все є. А в чому проблема?
Ты крышуешь?
Блять, я не можу працювати.
А.
Що за хрінь?
Я
А як так? Зачекай, ну давай ще раз. Слухайте, друзі, а ви можете підсказати, я чомусь не можу взяти в оренду автомобіль.
Ну, тебе надо первого уровня.
Е, ну, в мене, ну, в мене друга, другий рівень навички, але я хочу взяти першого рівня автомобіль.
Может, у тебя уже есть автомобиль?
М-м.
Нихуя себе у тебя голос, ты погоду не озвучиваешь?
М-м. О. Я хочу бригаду, бляха!
Ага, бригаду.
Мужик, я просто мрію зараз попрацювати з тобою.
А скажи, поверните налево.
Будь ласка, поверніть наліво.
Нихуя себе.
Все, дуже дякую.
Бля, тебе голос в натурі як до озвучки якось.
Приємно чути. Так, ну, в цілому і бригада швидко зібралась.
А ти на кванті нічого не озвучував?
Блін, хто його знає, в найближчий час почуємо.
Это радио Кис эф эм.
Ну, якби ж то радіо, ми, здається, одного забули, але... Таке життя, воно бентежне. Чому мене не...
Бляха, а де третій?
А де...
А з нами був тут четвертий чи ні?
Мені здається так, і він, здається, біг за нами.
Да, був. Та він був, був.
А... Та я не можу зрозуміти, а що це за хрінь? Я чомусь... У мене немає банкомату навіть. Ну, типу, я не можу взяти з нього гроші. А, все, супер, дякую.
Походу, я кому-то не тому ще кидав приглас, іде ні.
<laughs> Капець. О, а ось і він.
А ось біжить.
Что же вы поехали без меня?
А ми якраз говоримо про те, де ти дівся.
Так я не успел сесть, ты как дал по газам, блядь.
<laughs> Ну, робота не чекає.
Бля, ну ти точно десь щось озвучив, ну твій голос пиздец як знайомий.
Это пизда, чуть не сдох, пока бежал нахуй.
<laughs>
Когда ты старого заставляешь еще бегать, блядь. Так где-то сердце и станет по пути, блядь.
Спорт сила.
Нормально, движение это спорт. Движение это жизнь.
Так, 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 так. Чомусь не чути вже музику навіть. Зробимо її трошки громче, щоб, ну, якби був оцей вайб новорічний. Чому б і ні?
А що ти там кажеш, машину не мог взяти першого рівня чи що?
Так, в мене вже другий рівень навички, але я, ну, типу, я сижу, клацаю, колір вибрав, вибрав на скільки годин, жму орендувати, нічого не працює, нажимаю відміна, спрацьовує, я не міг зрозуміти, чому так.
А грошей хватало?
Так, так, так. Гроші в мене насправді вже закінчуються.
А в тебе голос охуєнний, блядь, перше.
Дуже дякую, приємно чути. Да, ці пісні, звісно, завжди піддають якогось настрою, якого завжди майже немає. Тому що, ну, в цілому, з ситуації, яка є в країні, дуже важко думати про щось приємне. Але не треба вішати носа, і я...
А ти в сім'ї?
Тож, про що я говорив, не треба вішати носа. Все одно гарні часи ще прийдуть. І, як кажуть, українське сонце взійде. Ну, знаєте, скажу вам насправді, гроші капають непогані, тобто так, приємно, тому що насамперед робота нам треба для того, щоб заробляти гроші, і чим їх більше, тим воно і краще. Але з іншої сторони, такими темпами, коли нас кидає то в Лос-Сантос, то в Палето-Бей, і так кожен другий, третій банкомат, добити третій рівень навички буде дуже і дуже важко. Але в цілому, на що я буду тут жалуватись? І так, надалі я просто покинув свою бригаду та вирішив перейти до виконання квестів. Квестів, які йдуть у нас по Battle Pass. Я ж теж людина, я також хочу його пройти. І перший квест, який мені випав, був на те, ну, як сказати, перший. Найкращий квест, який для мене підходив, було пограти на арені та вбити п'ять людей, а потім двадцять одну.
Це срака.
Бля.
До речі, дуже дивний баг вже помітив на монтажі, в грі в мене було літо, а на сайні в мене була зима, але то таке. Дуже всім сподобався цей режим, пострілялись на ер пе ге, я швиденько виконав одне завдання. Як виявилось, інше завдання двадцять один кіл потрібно виконувати на гангеймі. І що ви думаєте, там я зробив лише двадцять кілів, а потрібно було зробити двадцять один, і потім в мене вимкнули світло. Але це вже моя проблема. Також спробували щось типу Dust два з ка ес-ки, дуже гарно зроблена карта, і за це прямо респект. Насамперед хотілося би вибачитись, тому що це відео, знаєте, було не таким насиченим, можливо, по монтажу воно надалі стає гірше, але я вчусь і буду робити це надалі, щоб радувати вас насправді гарними та приємними відео. Зараз хочу сказати одне. Не забувайте про мій промокод і найголовніше, ставте лайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео серед друзів. Всім дуже велике дякую за перегляд. Надалі відео будуть виходити вже за графіком.